вісімнадцять двадцять чотири, е, на жаль, ми виховали таке покоління, от, е, що як тільки з'явилась, абсолютно, на мою думку, е, ну мені важко, чесно, я, я старався підібрати якесь слово замість дебільна, ну не можу. От кончена, дебільна постанова уряду про те, щоб відкрити е, кордон е, для молоді до двадцяти двох років, от в перший же місяць виїхало десять тисяч. Так от, щоб ти розуміла, ми десять тисяч по програмі вісімнадцять двадцять чотири за весь цей час, скільки затягнеться, півроку чи скільки, от, чи більше вже навіть.
Ну, про Б П Л А півроку, а, а так взагалі більше загалом, мені здається.
Ну, то от. Так от ми е, навіть близько до десяти тисяч не набрали по цій програмі. Ну, а виїхали десять тисяч за перший місяць. І, і процес триває. Як на мене, треба було б робити, ну, вибач, просто, як, як там, розумію, що вже за межами твого питання, але як на мене, треба було б е, вісімнадцять двадцять чотири треба було просто мобілізовувати. От вже тепер я вважаю, що так. От і ні в якому разі не давати їм виїзди. Я колись сам казав, що не треба їх мобілізовувати, ну, на жаль, часи міняються. А от, от такі бонуси треба давати було б. Треба встановити граничний термін служби у армії, щоб людина знала, що вона відвоює своє і має право вернутися в тил. А от тим, хто після цього от відслужив своє і погоджується ще укласти контракт, наприклад, на рік. От їм треба було б дати отакі пільги, які зараз передбачені програмою вісімнадцять двадцять чотири. Це було б і е, достатньо ефективно, і в першу чергу це було б справедливо.